Дежавю, вітаю вас. Радий бачити.
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Спеціальний їх випуск, бо вже сьогодні
It is Wednesday, my dudes.
другий сезон серіального Fallout має релізнутись у грудні 2025 року. Також його і справді офіційно продовжили на третій сезон.
Що скажеш ти, дядьку Баррі?
Що це свята правда.
Фрогверси взяли приклад з Мікрософтів та тишком-нишком без анонсів, майже без попереджень релізнули ремастер The Sinking City.
Ти такого не чекав.
Гру повністю перенесли на п'ятий Unreal Engine, покращили деталізацію об'єктів, додали 4К текстури, підтримку DLSS, FSR та фотомод.
<clears throat> Сфоткаю нахрен оце хрен пойми що. Ні.
Нагадаю, що всі власники оригінальної гри отримують ремастер абсолютно безкоштовно.
Якщо можна, я заплачу тобі трохи.
Це безкоштовно.
Тим часом самі Мікрософти планують звільнити ще 3% працівників. Це скорочення також зачепить і їх ігровий підрозділ.
Біллі, тебе звільнено без вихідної допомоги.
GSC Game World повідомили, що S.T.A.L.K.E.R. 2 офіційно отримає підтримку модифікацій на ПК та консолях десь колись пізніше цього року.
Нема коли скучати, бо все робота.
Marvel 1943: Rise of Hydra офіційно перенесли на невідомий термін з орієнтовним вікном релізу на початку 2026 року.
У мене ж очі за слізьми заливаються.
Подейкують, що Guerrilla Games готують Horizon 3 на 2027 рік. А от онлайнову гру, про яку вже доволі давно пліткують, планують випустити перед релізом основної сюжетної частини.
Прекрасний план, неперевершений.
Capcom похизувались успіхом своїх франшиз, де на першому місці Resident Evil із тиражем у 170 мільйонів копій, а на другому Monster Hunter у 120 мільйонів. На третьому місці Street Fighter, відповідно з продажами 56 мільйонів копій.
Ясно. Аби ви знали, у нас успіх.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Четвер. Четвер мене влаштовує. Чудово. До четверга.